У Луцьку відбулась всеукраїнська акція «Велодень дві тисячі двадцять три». двадцять першого травня на велосипеди пересіло чимало лучан. Участь у заході взяли сотні містян. Серед них і маленькі діти, і спортсмени, і обранці громади. Так долучились до акції і депутати громадянського руху «Свідомі».
Сьогодні в Луцьку відбувається акція «Велодень». Це е, захід для того, щоб показати, що Луцьк місто екологічне, що е, в Луцьку багато людей, які користуються велотранспортом. І ми сподіваємося, що такі заходи будуть сприяти тому, що велоінфраструктура в нашому місті буде розвиватися. Ми, як громадянський рух «Свідомі», дуже багато говоримо і робимо по цій тематиці. Зокрема, два роки тому підготували велоконцепцію, яка затверджена Луцькою міською радою. Ми, наша команда розробила проект велопішохідної набережної вздовж річки Сапалаївки, і ми сподіваємося, що завдяки таким акціям велоінфраструктура міста буде розбудовуватись, покращуватись. І сьогодні люди, які беруть участь в цій акції, отримують масу задоволення від цього. Слава Україні!
Зазначимо, цього дня усі учасники їхали за традиційним маршрутом: проспект Соборності, проспект Молоді, проспект Відродження, вулиця Рівненська, Київський майдан, проспект Волі, вулиця Винниченка, проспект Василя Мойсея, проспект Перемоги, проспект Соборності.